Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Нищитимуть ворога ефективніше. У понеділок Рівненська міська рада передала чергову допомогу для захисників. Що цього разу вдалося зібрати для наших військових та як їм це допоможе на фронті, дивіться у нашому сюжеті.
Дрони, старлінки та зарядні пристрої. Сьогодні наші військові вкотре отримали допомогу від Рівного. Цього разу спільними зусиллями для захисників вдалося зібрати багато необхідного – дрони, спеціальний зарядний пристрій та партія старлінків. За словами військового, усе це допоможе їм ефективніше знищувати ворогів, адже потреба у бойових знаряддях є постійно, тому кожна така допомога на вагу золота.
Зараз в двадцять першому столітті це питання надзвичайно актуальне в проведенні бойових дій. Це те, що дійсно рятує на фронті нашим бійцям життя. Воно залишається відкритим і буде від-, має залишатись відкритим доти, доки це буде потрібно.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, допомога військовим зараз в пріоритеті, тому місто при будь-якій можливості намагається допомогти захисникам. Зазвичай роблять це завдяки спеціальному тендеру.
Закупівля забувається за кошти платників податків, тобто це займається департамент економіки. Він оголошує повністю конкурс, це ставить техзавдання. Після того ведеться <clears throat> через Прозоро, саме на майданчику Прозоро ведеться закупівля, тоді оголошується повністю сам переможець і відбувається тоді передача саме дронів. І ми так само передаємо їх військовим частинам.
Так, лише сьогодні декілька партій дронів, старлінків та екофлоу відправляться до вісімнадцяти військових частин.
Ми сьогодні передали вісімнадцять військовим частинам. Саме з переліку це Mavic три Thermal, Mavic три Pro, Starlink, тобто і саме EcoFlow. Тобто те, що міська рада сьогодні закупляє, сьогодні ми саме по е, те, що потребують військові частини, по тих їхніх листах ми сьогодні передаємо.
Втім, на цьому зупинятися не збираються. Віктор Шакирзян каже, що наступна передача планується уже зовсім скоро. Тим паче, що у міста найближчим часом така можливість є.
Наша задача, от, так як написано у нас в програмі, тобто на два роки передбачено п'ятсот мільйонів гривень. Ми хочемо все-таки ту програму використати повністю і подавати, ну, першочергово зробити так, щоб допомогти Збройним силам.
До слова, відбулося уже чотирнадцять закупівель на загальну суму понад сто двадцять вісім мільйонів гривень.
Підпалили автівку прямо у дворі. Цього вівторка вночі у Рівному на одній із вулиць невідомі підпалили автомобіль. Вогонь встиг перекинутися на ще один легковик, який стояв поруч. На місці події були і наші журналісти.
Підпалили одну автівку, горіло дві. Сьогодні вночі жителі одного з будинків на вулиці Романа Шухевича не спали через гучні звуки вибухів. Як з'ясувалося, невідомий підпалив припарковану автівку сорокасемирічного жителя обласного центру та втік. Через високий температурний тиск вогонь перекинувся і на інший автомобіль, який стояв поруч. На місце пожежі виїжджали працівники Де Ес Ен Ес. Як розповідають рятувальники, полум'я знищило передню частину автомобіля та пошкодило задню ще одного легковика, який стояв попереду.
Прибувши на місце виклику, вогнеборці побачили, що горить передня частина автомобіля «Нісан» та під дією високої температури вогонь поширився на задню частину автомобіля «Volkswagen Golf». На ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено передню частину автомобіля «Нісан» та кришку багажника та задній бампер автомобіля «Volkswagen».
Свідками пожежі стали місцеві жителі. Втім, хто може бути причетним до інциденту, не здогадуються.
Горіли вночі дві машини, ну, лопнули шини.
А ви не знаєте, хто може бути причетний? Ніяких здогадок?
Можливо, навіть якесь самозагоряння внаслідок несправності, а можливо і підпал.
Разом з цим місцеві кажуть, автомобілі в їхньому дворі горять не вперше.
Кілька років назад на цьому самому місці згоріла інша автомобіль.
Це був умисний підпал чи ви не знаєте?
Мені невідомо.
Як повідомляють правоохоронці, наразі за фактом підпалу відкрито кримінальне провадження, а причетних до нього уже подали в розшук.
Слідчі розпочали досудове розслідування за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, тобто умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, причетних до вчинення злочину.
Сутичка на ринку. Днями на одному з базарів Рівного відбувся серйозний конфлікт продавчинь за місце торгівлі. Однією з учасниць була вимушено переміщена особа, яка розповіла про цю ситуацію в соцмережах. Деталі сутички далі у сюжеті.
Ось так працівниці ринку в обласному центрі з'ясовували стосунки за місце для торгівлі. Відео з цією суперечкою облетіло практично всі місцеві пабліки. Однією з учасниць конфлікту стала вимушено переміщена з Лисичанська. Жінка каже, після переїзду до Рівного тривалий час працювала на ринку Дикого, але вирішила спробувати торгувати на іншому базарі. Однак на новому місці їй були не раді.
Я вирішила вийти на той стихійний ринок, ну, щоб просто, знаєте, поторгувати, поспілкуватися з людьми і запросити їх до себе. Я взагалі торгувала на ринку дикому, але і там такі, знаєте, були невеликі продажі, ну, тому я вирішила вийти туди. Я прийшла туди зранку, Спитала, відразу там були жіночки, був чоловік, я підійшла і спитала, можна мені, будь ласка, тут десь стати, ну, на день постояти, ну, поторгувати, поспілкуватися з вами та з людьми. На що мені було сказано, що для вас тут місця немає, ну і взагалі місця тут немає, тому їдьте до себе додому, бо тут наші правила і ви повинні там бути за нашими правилами.
Зі свого боку місцеві продавчині пояснюють, жінка прийшла на ринок та зайняла чуже місце для торгівлі, що й обурило більшість.
Так не можна робити. Ми, ми до вас. Ми сказали, що тут робоче місце зайняте. Правильно? Правильно. Ти чому
Я
Ні.
дозвіл на це місце, де документ на це місце?
Ми сказали до вас. От, будь ласка,
А також додають, загострив конфлікт той факт, що вимушено переміщена розмовляла російською мовою. Вони зробили зауваження для жінки та її чоловіка, але ті його проігнорували.
Було до вас зауваження, тому що в нас тут стоять жінки, жінки стоять, які сини воюють, все. І ми вам дали зауваження, чому ви розмовляєте з нами російською мовою? Що ви нам сказали, на якій мові хочу, такої розговорю, тому що, тому що в паспорті в мене написано на українській і на російській мові, що ви говорите.
Добре, але я розмовляю на українській мові.
А чого ви зараз розмовляєте, з нами не хотіли розмовляти?
Та я й тоді розмовляла на українській.
Ні, ви не розмовляли.
Тож почалася сутичка. Як розповіла пані Сніжана, продавчині почали кидати її товар на землю та копати ногами.
Коли вже дуже багато людей збіглося, вони почали просто брати мій стіл, тягти його, речі почали падати, вони почали ті речі жбурляти.
Тому жінка була змушена звернутися до поліції.
сьомого липня близько дев'ятої тридцять до поліції повідомила двадцятисемирічна жителька Рівного, що на території ринку у неї виник конфлікт з іншими продавцями, які скинули на землю її товар. Відомості за цим фактом внесені до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень, проводиться перевірка, поліцейські встановлюють усі обставини, зокрема й осіб правопорушників.
Та за словами заступника очільника міста Артема Ганущака, на цій території взагалі заборонена торгівля.
Ну, станом на зараз ця вулиця по документам вона є і проїзною, хоча так за багато років склалося, що там здійснюється стихійна торгівля. Дозволів на цю торгівлю немає станом на зараз.
Також Артем Ганущак додав уже запланований проєкт рішень, аби дозволити на вулиці Базарній торгівельну діяльність.
Станом на зараз до нас в міську раду надійшло колективне звернення від підприємців, які здійснювали торгівлю на вулиці Шевченка і які зараз здійснюють торгівлю на вулиці Базарній, з проханням е- узаконити цю торгівлю, привести її в належний стан і дозволити проведення ярмаркової торгівлі саме на вулиці Базарній. Е- Нами підготовлений проект рішення, який найближчим часом буде винесений на розгляд е- виконавчого комітету про надання дозволу на проведення ярмаркової торгівлі.
Аномально високі температури впливають на зниження рівня кисню у водоймах, а це зрештою призводить до мору риби. Аби цьому запобігти, у Рівному на водоймищах цієї середи запрацювали аераційні фонтани. Працюють вони згідно з графіком. Це потрібно, щоб уникнути перегріву апарату. Більше про це дізнавалася наша Олеся Мороз.
Аби не гинула риба, на водоймах Рівного запрацювали аераційні фонтани. Вмикають їх тоді, коли температура повітря піднімається вище двадцяти п'яти градусів тепла. Адже аномально високі температури призводять до зменшення рівня кисню у водоймах.
Вони, коли проводять рециркуляцію води, вони також позитивно впливають на, на атмосферу самої водойми, розбиваються різного роду бактерії, наліт, який виникає на, на поверхні води, і завдяки цьому краще проходять ультрафіолетові промені в воду.
Фонтан функціонує в автоматичному режимі та за графіком. Рівняни ж кажуть, що від його роботи краще не лише водоймі, а й легше переносити спеку людям.
Зараз це ж, це ж радість, це така свіжість, і тут пройтись.
Я вважаю, що це не лишнім є така свіжість. Ну, та, ну, якщо це приносить людям насолоду, то чому б і ні?
Також допомагає здійснювати аерацію водойми у Рівному і помпа управління Де Ес Ен Ес в Рівненській області. Коли на вулиці збільшується температура повітря, то цей насос допомагає ще більше насичувати воду киснем.
Коли вже взагалі дуже велика спека, ми її, ми її також підключаємо з тою самою функцією, як і фонтани. Просто там фонтану у нас немає, це, це, це в районі е, стадіону, стадіону «Авангард». Ми там також підключаємо цю мотопомпу для перекачування води з тою самою метою, щоб було краща аерація.
Олександр Курадовець додає, в місті є дві локації, де такі фонтани працюють – біля проспекту Миру та на Лебединці.
Першіння в горлі, нудота та головний біль. Жителі мікрорайону Північний скаржаться на погане самопочуття, яке виникає через викиди одного із місцевих підприємств. Запевняють, що вечора на вулицях з'являється нестерпний запах гнилі, після чого людям стає зле. Не в силі терпіти, місцеві написали колективне звернення до керівництва області, аби ті повпливали на вирішення проблеми. Відтак вже цього тижня на місце виїхала комісія, яка з'ясувала, що поруч із підприємством «Еко-Євроальянс» забруднене повітря. Як боротимуться з винуватцями, з'ясовувала наша Ірина Грабчак.
Страшне першіння в горлі і прокинулася від удушшя. І повірте мені, від смороду. Бо ти його, ну, е, якщо хтось перебував в гнійному відділенні, І це як сепсис, ну я не знаю, гній.
У Рівному підприємство труїть людей. На нестерпний запах періодично скаржаться жителі мікрорайону Північний. Кажуть, у літні дні сморід настільки сильний, що його чути навіть крізь зачинені вікна. Жителі вважають, що винуватцями цього є одне із місцевих підприємств, яке розташоване неподалік. Дехто каже, жити тут подеколи буває неможливо.
Це неможливо. Позавчора вночі, в десь о третій, ну орієнтовно четвертій ранку, прокинулася від того, що душило. Ну таке враження, я сама медик, і я розумію, що це ну не просто сморід, якийсь там щось десь там з якоїсь річки. Це взагалі неможливо.
Місцеві вважають, що причиною нестерпного запаху є хімічні викиди у повітря. Уже неодноразово траплялися випадки, що у людей після появи неприємних ароматів з'являлася нудота, головний біль та алергічні реакції.
І голова болить, і діти кашляють, смаркають, пчихають, да? Мене знайомі дуже пчихають від нього, алергії. Вона то минулого року дуже голова від нього боліла, цього року знов таки, ну. Але того року вже не сижу, а зразу йду додому. Бо ну, вже роками це. Минулі роки теж ми писали і бумажки, заяви писали, скарги писали, всі люди дуже скаржилися. Ну, але толку щось.
Що діти, які цілий вечір гуляли, в їх були рвотні рефлекси і сама рвота саме після того, як вони погуляли на вулиці і пішли додому. За будинком гуляє, якщо ввечері вийти, там більше п'ятдесяти дітей постійно гуляють, грають в футбол на качелях і на цьому всьому. Я не думаю, що вони все, всі діти їли щось одне і те саме, що могли їм отруїтися.
Цього року повернення нестерпного смороду для місцевих стало останньою краплею. Жителі мікрорайону написали групове звернення до місцевої влади, аби ті посприяли вирішенню багаторічної проблеми. Після чого на місце виїхала група санітарно-хімічної розвідки Центру контролю та профілактики хвороб. Фахівці зафіксували у повітрі шкідливі речовини. Зокрема, вміст сірководню та аміаку перевищував допустиму норму у декілька разів.
Наші хіміки визначили, що є значні перевищення шкідливих речовин, зокрема, понад три рази такі, такої речовини, як аміак, понад п'ять разів сірководню, перевищення гранично допустимих концентрацій. Ці концентрації є досить небезпечними для людей, які страждають хронічними захворюваннями, для людей поважного віку. Тому, звісно, мають бути швидкі заходи реагування.
Люди впевнені, сморід іде від підприємства, що розташоване на вулиці Будівельників три А. Кожного разу запах систематично з'являється увечері, коли у всіх відповідних установ завершується робочий графік і немає змоги поскаржитись на горе підприємство.
Всі знають, що за гаражами є яке підприємство. І я думаю, вчора не випадково комісія приїхала саме на той адрес і міряли саме там, біля того приміщення, де завжди після шести вечора, там після сіми вечора, там є димоход, з якого починає йти чорний дим або сірий і все інше.
Вже не раз казали, що воно закрилося, там його закривали і прошлого року, і раніше. Но, як бачимо, воно просто перестає працювати днем, а працює в той час, коли вже нема до кого звертатися, що приїхали.
Проте в обласній адміністрації кажуть, поки обвинувачувати підприємство «Еко-Євроальянс», яке займається виробництвом готових кормів для домашніх тварин, не можна. Усе тому, що комісія не змогла потрапити на його територію, аби точно встановити джерело забруднення повітря. Тож наразі готується звернення до правоохоронних органів про порушення кримінального впровадження за заподіяння шкоди здоров'ю жителям мікрорайону Північний.
По факту встановлення перевищення таких показників забруднюючих ми будемо звертатися до правоохоронних органів з проханням чи з клопотанням відкрити кримінальну справу, в рамках якої ми, відповідні служби зможуть притягнути до відповідальності всіх винних.
Та чи допоможе це вплинути на горе підприємство та врешті-решт вирішити багаторічну проблему, поки що сказати важко.
Тепер стане краще. У Рівному на території колишнього радіозаводу планують відремонтувати одне з найбільших у місті укриттів. Чому раніше не проводилися ремонтні роботи та де рівняни зможуть ховатися під час повітряних тривог, поки сховище не відновлять, розповість Вікторія Якимець.
Усе задля комфорту та безпеки людей. У Рівному планують відремонтувати одне з найбільших укриттів міста, яке розташоване на території колишнього радіозаводу. До дві тисячі двадцять третього року воно перебувало у власності фонду держмайна. Відповідно, проводити будь-які роботи місцева влада можливості не мала. І лише після передачі сховища на баланс міста почалося планування ремонту. Так, станом на сьогодні вже виготовляють відповідні документи. Коли ж вони будуть готові, розпочнуться роботи.
Дане приміщення було передано на баланс комунального підприємства «Рівнекомсервіс». Для упорядкування даної споруди, ну, сховища на даний час виготовляється проєктно-кошторисна документація. Після виготовлення проєктно-кошторисної документації дане сховище буде, ну, буде проведено капітальний ремонт.
А роботи там чимало. За словами керівника відділу з питань надзвичайних ситуацій Андрія Бернацького, укриття перебуває у вкрай занедбаному стані, що неодноразово підтверджували результати спеціальних перевірок.
Укриття є в незадовільному стані, це було підтверджено щомісячними квартальними оглядами, які ми проводимо. З першого липня ми тут перебували, відповідно, дійшли висновку, що воно є, що воно для користування непридатне, і тому тут треба провести ремонт.
Андрій Бернацький каже, об'єм робіт тут чималий. Насамперед, аби створити комфортні умови для перебування в укритті, лагодитимуть вентиляції та водопровід.
Ну, там досить великий об'єм, ви бачили, треба робіт провести. В основному це привести до, до ладу, щоб там не було протікання води і вентиляція. Це саме основне, що в укритті має бути для комфортного перебування.
Тож уже невдовзі, після подачі документів на кошторис, влада зможе почати ремонтувати укриття. А поки місцеві жителі мають змогу користуватися іншими сховищами, які вже повністю облаштовані всім необхідним. Усього в районі радіозаводу їх шість. Зокрема, укриття на території Рівненського ліцею номер одинадцять готове прихистити більше ніж дев'ятсот осіб.
Мешканці мікрорайону мають вільний доступ до укриття, і ми можемо без, без проблем їх розташовувати в цьому укритті. Укриття обладнане інтернетом, облаштовані лавки, місця для сидіння, всі поміщаємося.
До слова, загалом у місті облаштовано понад триста укриттів, у яких створені комфортні умови для перебування рівнян під час повітряної тривоги.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.